У довоєнному житті Роман Галиш умів поєднувати багато ролей. Висококваліфікований слюсар-ремонтник, від рук якого залежала безаварійна робота механічного устаткування великого підприємства, багатодітний батько, який був надійним тилом для родини, і справжній воїн, котрий з перших днів Великої війни взяв до рук зброю, адже не міг стояти за спинами інших.
Роман показався дуже кваліфікованим спеціалістом, а головне це дуже добрим, чуйним і класним колегою. Це найважче. В житті, в цивільному в нього залишилось п'ятеро дітей та дружина.
Був гарною людиною, завжди мог допомогти, можна було на нього покластися. Гарна людина. Ну, дуже шкода, що він пішов від нас.
Життя бійця обірвалося 7 квітня під Новобахмутівкою. Роману навіки 43. Надійний колега та справжня людина, а ще мужній воїн. Такими словами згадують Ігоря Дорошенка ті, з ким чоловік ішов по життю.
Я йшов в забой, коли з Ігорем працював. Я ніколи не боявся. Ну, не боявся не то, що там може произойти. Я не боявся, що він мене кине, що він мене бросить, сам уйде. Він дуже в цьому плані, він надійний товариш був, дуже надійний. І зараз, як оця війна, я впевнений в тому, що він не, ну, якби, не ховався за чужими спинами. Він виконував свій обов'язок.
Гірник із багаторічним досвідом з перших місяців російського вторгнення боронив Україну. 5 квітня кулеметник Ігор Дорошенко потрапив під артилерійський обстріл ворога під Авдіївкою. Лікарі боролися за його життя, але поранення виявилися аж надто важкими.
Знаю тільки з гарної сторони, був хорошим товаришем, я не знаю, хорошим специалистом, хорошим товарищем. И в дальнейшем стал прекрасным воином. Он никогда не был ни трусом, ни предателем, ни подлецом каким-то. Это, ну, человек с большой буквы.
Ігорю Дорошенку було 47. Вдома на нього чекали дружина та син. Для них він справжній герой, як і для всіх земляків, спокій яких боронив до останніх хвилин життя. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.